А! Колесо, йоп. Так. Друзі мої, ви на каналі, YouTube каналі ПАТЕЛЬНЯ. Пам'ятаєте, як я викладав відео про те, як ми шукали з вами різні карчі всякі, е, їздили по різні, по всій Волинській, Львівській та Рівненській області. А сьогодні в нас новий формат, розвлекательний формат. Сьогодні ми робимо обзор на оцю малишечку. Да, до речі, це моя нова покупка, але фото чи відео з того, як я її купляв, <laughs> ніхіра нема. Вибачте, трошечки, я вже не перекуп, я вже геть інша людина, я вже займаюся іншим, але для вас розвлекательний контент буду знімати. Давай подивимось на її морду. Взагалі, що це за машина, хтось знає? А ну йдемо, обійдемо машину в круг. Давайте, ваші догадочки, який мотор там, який мотор, напишіть в коментарі. Який мотор, напишіть в коментарі. Тут у нас шильда німа. Німа, але, але по вихлопній трасі, по вихлопній трасі, я думаю, ви маєте догадатися. Хух, бляха, захикався, задихався. Коротше, один і вісім. <laughs> Да, ви не очікували. один і вісім, це в нас N, який це? N сорок два мотор, бензиновий. Машина бриє, на сто сорок сім він кінських сил йде, з ванусом, з вольватроніком, на який всі бояться, всі жалуються. Насправді хороша штука, біди не робить. Вона в нас гарна, в чорному кольорі, майже вся в оригінальній фарбі, тільки арочки. Кожна арочка отак крашена, десь по двісті-триста мікрон, може десь підшпакльована легенько. Машина в нас на стілі, бачите, вона вся така чорна. М, як це? Black Edition Punk. Black Edition Pack. Як це, блядь? Black пакет, нахуй. В неї Black пакет стоїть. Вот. Е, оптика рестайлінгова. Це, в принципі, рестайлінг. Це дві тисячі третього року автівка. Бачите, яка красунечка. Єдине, тут лінзи не вистачає, бо була б лінзована, було б дуже добре. Поставлені якісь китайські глазки сюди на нашій реєстрації, куплена в Луцьку з туманочками. Е, рестайлінговий бампер, не емочний, правда. Давайте почнемо з вами з під капотки, як воно під капотом виглядає, що воно себе там представляє. До салону ще не ліземо. Це таке, знаєте, це неожидане, неждане відео. Я не знаю, чи вам зайде, чи не зайде. Скажіть, будь ласка, чи подобається такий формат, бо взагалі не знаю, що очікувати від вас. Дивіться, от він, один і вісім, шикарніший моторище, якого всі бояться чомусь, я не знаю чого. Ну він реально робить шикарно. Даний агрегат в нас зразу з поміняним цепочком, обслужений максимально сильно, всі масла, фільтра і так далі. В нас який великий плюс сорок шостих саме на чотирьохциліндрових котлах. Дивіться, у нас мотор стоїть за передньою осі. Це дуже хороша розвісовка, вона рулиться, ну як Феррарі приблизно, тільки резину хорошу треба ставити, бо на даному екземплярі стоїть така старенька зима, старенька зима. От. М, Под капоткою Тут нема що дивитись. Мотор часи. Е, вихлопної зразу кажу, тут нема ніякої, тут стоїть заводська гарненька вихлопна, яка тихесенько робить. Я міг поставити, мені разом з машиною дали в комплекті, скажімо так, е, круту вихлопну, яка мала ричати. Но я, я не наважився її поставити. Думаю, на що воно мені треба, воно буде гучне, дуже гучне. Давай глянемо. Відкрили цей багажник, тепер йдемо до справжнього багажника. Бо той, бо то передній багажник, я його не відкриваю, він мені не треба. Для чого він мені? Е, з моментів, які мені не нравляться в цій машині. В нас тут. О, покажи їм. Бачите, не достає, ну, нема лампочки одної. Одна є, другої нема. О, лампочка оця тільки світить. І це не дуже. Тут здоровезний багажник, по факту, дивіться. Оп. О, о. От. Я повністю в багажник. А мамочки, йобані. Оп. І відкрили себе самі. Дивіться, на ключику тут є кнопочка, яка відкриває багажник. Ця кнопочка закриває машину, ця відкриває. Багажнику мені комфортно в цілому, дуже добре. З машиною мені достався парасолька, пляшка води, туалетку то я вже сам дослав. І там домкрат ще є. О, зараз я попробую вилізти. До речі, заднє сидіння не складається в даних сорок шостих. Тільки що взнав. О, йопчина мать. Фух, блядь. Ну там неприємно, я там, по-моєму, вимазався, та? А ну, пуп, трихай мене. Ах ти, курва. Далі, що у нас є такого, що нема майже ні в яких B M W? Дивіться, інструменти. В нас майже повний стартер-пак там сидить. Ми відкручуємо, акуратно відкручуємо, відкручуємо. Дивіться. А? Чиназис, да? Якийсь шестигранничок, е, балонник. Оцим ключом вже навіть пользувались. Ця хуйта, ну нічого не B M W, не оригінал вообще, але <laughs> є якби. Домкрат в комплекті з машиною, трос. Тобто брали прям власника, власник купив собі шістдесят п'яту беху. Хто знає, той знає, це сімерка. Е, далі, машина дрифтежик. Може, ми з вами зараз на яку площадочку поїдемо. Ну, коротше, дрифтує вона. По технічці в неї ніяких проблем нема. Є встановлені парктроніки, які час від часу роблять. Вони так, по настрою, вони то роблять, то не роблять. Вот. Е, далі, задній ряд. Давайте глянемо. До речі, да? Бачите, кузов, він не гнилий, нічого такого, весь рівнесенький, гарнесенький. Задній ряд. Я, напевно, сюди сідати не буду, тут трошки речей, але. О! Упав, да? Дивіться, от, я сів за максимально видвинутою задньою сідушкою, дивіться, мені тут комфортно. Оу! Куди літаємо, дядько? Куда що то ти шкода. Подлокотника тут не хватає, так? Я ззаді їздив, тут ззаді дуже комфортно. Ну, але ми садимо Богдана на це місце, я сідаю спереді. Ти не сни... ти знімаєш, да? Не сажаємо Богдана. Хочу ще показати вам, дивіться. А, бачите? Комплектація Lux Edition, отак рукою ших, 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 і вікно опустилось. Покажи вікно. Саме головне, що є Во всіх B M W, во всіх B M W, бачите, вікно ховається повністю. Воно вам не мішає, щоб сидіти. Зараз я покажу, як сидіти. На той бік стань, пройди на той бік, просто на той бік. Воно вам не мішає сидіти отак. Немцы делают вещи, друзья, немцы делают вещи. Вот. І до баб, якихось тьолочок загравати, залізати. Єдине, що треба крутити стеклоподъёмник так, ніби то справді стеклоподъёмник закривається, відкривається. У нас є, звісно, люк. Я вважаю, B M W не B M W без люка, то есть я би не брав без люка. О, по передньому салону. А ну, показуємо звідси. Я туди стану. По передньому салону, дивіться, рестайлінговий рульок. Рестайлінговий руль, подогрівчики, лючочок такий красивий, який доповнює картину. Велика, ну, магнітола просто. І в цілому все. А що ще треба? Це сорок шоста на механіці. Туманки, хуянки, механіка. Все. Тут нічого нема. Давай делать тест-драйв. А? Погнали. Сідай. Ти включив? Дивіться, у нас по салону. Що ми бачимо по салону? Петлічку, бачите? О, це все для вас, для звуку. Кондьор, який працює. Зняли пахнючку, бо портить кадр. Блять. Іди н- не... Хлопці, не користуйтесь модуляторами, воно вам не треба. Модулятор то херня. Запомніть, пристібаємося в ходу обов'язково. Без ремня іди їдь хуйня. Е, перецепимо петлю. Чиназис. Чиназис. Так, дивіться, у нас по приборці горить чек по лямбда-зонду, а омивайка горить. І горить, що колодки десь щось не так. Я не знаю, що я не взнавав. Ну, покажи обороти їм і приборку. Мотор робить. В цілому робить гарно, без помехи, без нічого. Давайте подивимося, яка машинка у нас в ходу, як вона себе веде. Ну, типа, по факту, комфорт, я думав, буде хєровий, бо я люблю тридцять дев'ятки, як ви всі знаєте. Я фанат тридцять дев'ятих, але на даний час е, взяв собі сорок шосту. По розходу, якщо їздити отак от спокійненько, не газуючи, вона має розход, ну, дев'ять-десять літрів. Якщо нажимати газуньку, то вона має розход всі дванадцять-тринадцять, якщо старатись, от, вижимати з неї. Да. Але при цьому вона бешено рулиться шикарно. Вона оказалась для мене комфортною. Ну, це чисто із-за рестайлінга, бо якщо брати дод рестайлінг, то воно, ну, взагалі не ті ощущення надає. Вот. Е, конкретно цей апарат я продаю. Продаю за п'ять тисяч доларів. Якщо ви думаєте, що це дорого, зайдіть, гляньте, які вони продаються. Вона вся справна, тут нічого робити не треба, тільки чек якимось хуєм потушити, лямбда-зонд поміняти і все. Я її діагностикою провіряв, я вам знаю, що кажу. Всі подогріви, все повністю робить. Лючок, хоп, цик, відкрився, цик, закрився, щоб вітер нам не дув. Оп, шторку теж закрив. Е, машина гарно тормозить, гарно набирає. М, Давайте з вами з'їздимо на дорогу, певно, чи... Да, на дорогу, то я на бездоріжжя трошечки. Розвернемося з вами. Дивіться, на механіку я привик вже, бо їздив на автоматі перші дні, коли їхав на ній, щось їду, дивлюсь п'ять тисяч оборотів, думаю, блядь, а що ж вона не переключається? Так собі. Ви виїхали, допустимо, треба нажати газ, вона пошла.
Ого, оператор літає аж, ёб твою мать. О, і собі розганяється спокійно на один і вісім, сто п'ятдесят кінських сил, ну вони чувствуються, понимаєте? Я наїздився на тих бехах дуже багато. І в цілому ощущення від цієї машини дуже хороші, дуже приятні. Я в неї швидко вкатився. Перші два дня я не зовсім розумів, чи я хочу на ній їздити, чи ні. Далі я притерся, бо спочатку биться локтем у подлокотник, коли крутив руль дуже швидко. От. А потім вкотився. Реально вкотився і привик до тачки, мені дуже подобається. От, е, я як її купляти, історія за те, як я її купляв взагалі. Коротше, е, продав тридцять дев'ятку, яку ви, не знаю, чи ви бачили її, чи ні вообще. Коротше, продав тридцять дев'ятку е, і думаю, надо машину. Шукав, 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 дивився, гальфа, в ітозі е, перекуп предложив мені сорок шосту. Предложив сорок шосту, я такий, м-м, не хочеться, але він за хорошу ціну. І це була в універсалі, точно один і вісім. Ми її приїхали дивитись, там гідрик цокав, там були певні нюанси, е, що вона свіжо пригнана, там її перша постановка на облік, так далі і тому подібне. Поки ждали, поки він приїде, щоб завести її, проїхатися, я думаю, бля, ну гляну вообще, який на них ринок. Ринок на них ого-го-го-го. Думаю, окей, можна буде цю забрати, якщо все добре. Але він приїхав, гідрик цокає, а я поки сидів, листав, знайшов оцю, а вона тільки п'ять годин тому викладена на продаж. Уявляєте, я такий, о, треба буде заскочити глянути, навіть якщо це хороше. А я в ту сів, там руль ще старий був, магнітола та сама, подогріву не було, люка не було. Їду, а мені нравиться, я не розумію, сорок шість ніколи не нравиться, раз нравляться. Думаю, ладно, народ, ладно, їдемо тут дивитися. Я сижу, п'ю каву, через вікно бачу, як під'їжджає ця мала, і я такий, блядь, я її забираю. Я на ній проїхався, ну, не, ну нема в неї особо до чого доїбатись. Ну реально охуєнна, дуже класна машина. Я її взяв, отак вона в мене появилась. В ходу вона мені нравиться, повністю кондьор робить. Е, розход по факту такий самий, як в мене на Honda Civic. Honda Civic, до речі, зараз в ремонті, я її там вбахав. Е, як з ремонту вона приїде, я вам зразу ж зніму відео, як вона зроблена і що взагалі робилось. Коротше, про Civic теж все розкажу, все поясню. От. Наразі їжджу на такому бумірку, який я рекомендую прям всім купляти. Дивіться, хотів вас ще попитати е, таке. Е, чи варто знімати такі розговорні відео, якісь обзори на машини по моїх ощущеннях, що вони, чи їдуть, чи не їдуть, як чувствуються і так далі. Е, бо якщо варто, то я для вас з радістю буду знімати такий контент, типа знайти десь машину не складає труднощів, а ви можете ще в коменти написати, на яку машину зняти обзор. Чи, наприклад, якщо ви з Луцька, предложите свою машину для обзора. Е, бо бачите, я трошечки YouTube вообще планував забросити. Це, можна сказати, відео вернувся. О, вернувся на YouTube відео. От.
Планував YouTube забросити по простій причині, в мене зараз інша робота, займаємось чисто автопідбором, там треба бути серйозними, там треба людям машини вибирати, там просто більше грошей можна заробити. Бачите, я знімав на YouTube, я, це таке хобі було моє друге, а заробляв на перепродажі автомобілів. Я від перепродажу відійшов і зараз займаюся чисто подбором. От. В цілому, от така машинка, зараз дамо вам підсйомів і поїдемо трошечки понавалюємо. Питання, де понавалювати, все. Двигаємо на навал.
Sesh.
Smoking like a motherfucker high than a motherfucker, bitch, please stop the playing. Sesh all the water boys, death to the mother boys, we can't hear a word you saying. We don't know your name, can't hang with the gang, crowd jumping when the bass get banging. All I need's dope, so I gotta get paid. Never see me on the stage, just some money is arranged. My hair ten eighty, my T two forty, my blunts four K. If they ain't call it with a price, we don't answer that. Tryna fuck around, bitch, we gon' handle that. They ain't callin' with a price, we don't answer that. Tryna fuck around, bitch, we gon' handle that. We gon' handle that, bitch, we gon' handle that. Tryna fuck around, bitch, we gon' handle that. They ain't callin' with a price, we don't answer that. Tryna fuck around, bitch, we gon' handle that. We gon' handle that, bitch, we gon' handle that. Tryna fuck around, bitch, we gon' handle that. Bitch, I'm smoking sacrificial, back to back, blink, you might
Такий цікавий відеороличок у нас получився. Напишіть, будь ласка, в, в коментах фідбек, скажіть, будь ласка, фідбек, <laughs> фідбек. Чи вам понравилось, чи не понравилось, чи варто знімати таку рубрику, чи можливо щось переробити. Коротше, напишіть свої поради, всім дякую, ставимо лайки і підписуємося.
They ask me how I've been living since these labels out to get me. But the only reason they wanna meet me is just to say they fucking met me. I got money on the table, but I ain't counting yet. I ain't counting yet. I, I ain't counting yet. Money on the table, but I ain't counting yet. I ain't counting yet. I, I ain't counting yet.
Burns.